Доброго вечора, Україна! Доброго вечора, мої любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні до вашої уваги хочу презентувати свою Чіппендейл. Уже квітує він, напевно, днів п'ять-шість, пошти повністю відкрився і має ось такий ось вигляд. Висотою він у мене більше метра і шириною така також. Рожеві квіточки, як тільки заквітовує, то має ось такий колір, а потім вже коли трояндочка старіє, то стає геть білою. Оце ось трояндочка на піврозпуску. Оце вже, напевне, відквітовує трояндочка. Дівчатка в квіткових групах хваляться, що нічим ніколи не хворіє, дуже стійка, гарна троянда. Про свою троянду я цього сказати не можу. Я не знаю, вона в мене завжди чимсь боліє. Завжди. Так що захвату вона в мене великого не отримує від свого квітування, але трояндочка гарна. Ну, і чи це мені такий сажанець попався? На ній є все, що є в природі і чого немає. І Ч П в неї є, і борошниста в неї є. Не знаю, за що її так люблять дівчатка. Але я свою, як то кажуть, не обожнюю. Не хочу образити свою красунечку, але що є, то є. В цьому році Таня придумала, що їй не вистачає бору. Чи що там, не знаю. Підлила, побачимо. Оце тільки перше квітування закінчиться і починаються танці з бубнами. А я такого не люблю. У мене їх дуже багато. І так танцювати біля кожної троянди в мене не хватить ні сили, ні часу. Ось така в мене трояндочка Чіппендейл.
Вона тут у мене на фоні клематису доктор Рупел, який вже відквітував. Ви бачили, як він рясно гарно квітнув. Трояндочка Чіппендейл. От ще в неї є, є мак. От така трояндочка. Квітує рясно. Щось відійду, якщо не впаду через щось. І покажу вам загальний план. Така в мене є трояндочка Чіппендейл. Дякую.